Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий автомобіль під відновлення. Людина, ну, слава Богу, нікого не було в цьому автомобілі. Біля нього впав снаряд. Автомобіль стояв на території підприємства. І як ми бачимо, що з нього можна сказати, що залишилось. Я зараз не глушу його, тому що там сів акумулятор, ми його електроніку і поперебивало провода, там, ну, коротше, до того все треба дивитися. Поки що зніму такий обзорчик коротенький. Що маємо робити і, коротше, з чого починати. Тут ми бачимо, як воно осколками все просікло. Вікна позаклеїли, тому що власник цього автомобіля 1300 км отак їхав. Ну, правда, лобове було ще ціле, це воно на сонці просто впало вже. Ударною хвилею повідкривало всі двері і вікна. Як ми бачимо, тут бокову дверку навіть воно так і відкрило. Автомобіль у нас 2005 року, 1.9 дізель. Всі вікна повибивало. Кругом осколки. Є сквозні. Я так розумію, всі деталі будуть під заміну. Все, що можна поміняти, я все поміняю. Навіть в фарі таке трошки є. Ну, капот, здається, ще можна залишити. Все, що залишилось з автомобіля. В принципі, абсолютно не страшно, все зробиться. Тут така дирочка. Не закриваються, замки повиривало. Будемо грузити зараз на лафет його. Я зараз знаходжусь в Рівненській області, це сюди приїхав власник автомобіля своїм ходом. А ми будемо транспортувати його зараз в Вінницьку область. Все, до слідуючих відео.